Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Євангеліє від Луки, 2 розділ, 10, 11 вірші. Мир вашому дому. Шановні земляки, вітаю вас з наступившим Новим роком, а також дуже хочу вас привітати з різдвяними святами і бажаю вам всього найкращого, вам особисто і вашій родині. А за якийсь час я хочу представити вам нашого нового гостя. Знайомтесь, будь ласка, Назар Васильович Сташко, обласний координатор Міжнародного благодійного фонду «Клуб Майбутнє». Крім того, він проповідник Слова Божого, а також він викладач фізики і батько двох синів. А наша тема – уроки Різдва. Вітаю, Назар Васильовичу, у нас в студії.
Вітаю вас.
І ми сьогодні говоримо про Різдво, говоримо про те, чому вчить нас Різдво.
Так.
І перше запитання буде, який урок ми можемо взяти із сім'ї Йосипа та Марії. Будь ласка.
Ну, дуже відома сім'я і для нас, для християнського світу, тому що через них народився Спаситель Ісус Христос, в їхній сім'ї народився.
Ну, я скажу так, через Марію народився.
Через Марію народився, так, Через Марію народився.
Не через Йосипа, через Марію.
І який приклад, що вони, от це були молоді люди, які були заручені, ми читаємо у Біблії. Тобто невдовзі вони вже мали якби поєднати своє життя і вже жити разом, і мала бути молода сім'я. І в них, напевно, було багато планів, багато думок, як би вони могли своє сімейне життя проводити. Але ми знаємо, що з'являється ангел Марії, благовістить їй, що народиться через неї Спаситель. Пізніше з'являється ангел Йосипу і каже, що прийми свою дружину Марію, тому що те, що в ній є зачате, це від Духа Святого. І дуже хороший приклад для нас в тому, що вони покірно прийняли цю вістку від Бога. І, наприклад, Марія каже: «Я Господня раба, нехай буде мені за словом твоїм». Йосип послухався і прийняв дружину свою Марію, написано. І це для нас дуже великий приклад, що ми повинні бути покірні і слухняні Богові. Інколи нам не завжди хочеться так поступати, як Бог від нас вимагає в своєму слові, як Бог нам пропонує. Але коли ми покірні Господу, за прикладом цього подружжя Йосипа та Марії, то ми будемо мати благословіння, і Бог зможе через нас багато зробити в житті інших людей.
І це нам буде на добро.
Це нам буде на добро.
Чи існував Ісус Христос до народження на землі? Ну, якби я знаю відповідь, але я задаю це питання, тому що багато людей, вони думають, що от Христос появився тільки 2000 років назад.
Угу.
Насправді,
Так, насправді Христос, ну, краще було б назвати, напевно, навіть не народження, а втілення Ісуса Христа, тому що Слово Боже, Писання говорить нам, що Христос був до народження на землі. Це просто відбулося втілення Його в людському тілі. І Син Божий, так.
це Син Божий був до народження Ісуса, так? Він завжди був, споконвіку був.
Так. Ми читаємо в Євангелії від Івана, наприклад, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. І тобто оце Слово, це мається на увазі Ісус Христос. І потім написано, і Слово сталося тілом, і перебувало між нами. Також, наприклад, у посланні до Коринтян написано, Він збіднів ради вас, щоб ви збагатилися Його убоством. Тобто, що це означає? Що Він жив, перебував у славі Отця, перебував на небесах, там, де всі ангели Його славили, там, де в нього було, ну, все було, він був в присутності Отця. І це була чудова обстановка, але він це все залишає, і він приходить на землю, народжується в таких бідних умовах, прийняв, написано, вигляд раба, ще в іншому місці. Також написано у Слові Божому, що він впокорив себе, бувши слухняний аж до смерті. Ми знаємо, що він народився, щоб потім померти за наші гріхи.
І це також написано, що велика це тайна благочестя, так?
Так, да.
Що народився Син Божий.
Бог з'явився в тілі. Так.
От ми, коли читаємо цю біблійну історію про народження Ісуса Христа, і ми всі пам'ятаємо так, ці навіть такі, якби, так би мовити, сцени народження Ісуса Христа, коли Він з'явився в бідних яслах, і пастухи, і всі цей опис чудовий, прекрасний, святковий. А от чому він народився саме в таких умовах, в бідних умовах?
От саме взагалі народження, втілення Ісуса Христа – це був вияв великої такої покори і смирення Його. Він був смиренний і покірний своєму Отцю. І він прийшов для того, щоб виконати план спасіння, який був передбачений ще до закладин світу, Богом передбачений. І він прийшов, щоб це виконати. І він упокорив себе. Оце його народження в таких бідних умовах показує, наскільки Бог, будучи в славі, будучи великим, всемогутнім, він приймає вигляд оцього крихітного немовляти. І народжується в таких умовах, щоб він був всім доступний. Ми знаємо, потім пастухи до нього приходять. Якби він народився десь в царських палатах, не могли би прості люди прийти. А він і тоді, і зараз він доступний кожній людині. І так і все життя його було. Він казав, мають нори лисиці, пташки небесні мають гнізда, а син людський не має де й голови прихилити. Тобто він пережив все, що може тільки переживати людина на цій землі. І тому у Слові Божому написано, що він був випробуваний у всьому, крім гріха. То він все пережив, що би ми не переживали в житті, які би труднощі у нас не були. Ми повинні розуміти і мати таку радість від того, що Христос це все пережив і може нам допомогти.
І може нам поспівчувати.
Він нас розуміє.
І Христос, будучи маленьким, разом з Марією, її чоловіком Йосипом, вони були біженцями, вони мусили тікати в іншу країну через переслідування, вони знали, що таке бути без даху над головою.
Так.
Вони знали дійсно, так як ти сказав, знали всі перипетії цього земного людського життя.
І взагалі Христос сказав, що я прийшов не на те, щоб мені служили, а щоб послужити іншим. То Він настільки впокорив себе, що Він так як раб став, так як слуга для людства. Він, щоб послужити іншим. Це великий приклад для нас у ці дні Різдва, щоб ми не просто собі для себе робили свято, так? Але щоб ми робили свято для інших, хто цього потребує. Щоб ми подумали, як я можу в ці святкові дні якесь добро зробити людям, тому, хто дійсно має потребу. Це великий для нас приклад, цей урок Ісуса Христа – служити іншим у ці різдвяні дні.
Угу. Чому Господь Бог послав свого сина, а не когось іншого? Ну, наприклад, ангела, чи архангела Гавриїла, чи пророка якогось, так?
Ми повинні розуміти, що от Христос, Він прийшов на землю, як ми вже згадували, щоб спасти, написано, людей своїх від їхніх гріхів. <clears throat> Тобто людство, воно має дуже велику проблему. Написано в Слові Божому, всі згрішили. Тобто у нас така катастрофічна проблема, яку ми самі не можемо ніяк вирішити. І <clears throat> оце міг вирішити тільки сам Бог, тільки Син Божий Ісус Христос. Ну, можна такий Аналогію провести. Наприклад, є різні бригади швидкої допомоги, так? І є реанімаційна бригада, реанімаційна швидка. Якщо виїжджає реанімаційна швидка на виклик, ми розуміємо, що там не просто палець хтось порізав, чи там щось таке незначне сталося, значить якась дуже серйозна проблема. Так само Бог посилає свого Сина, значить людство в великій проблемі, в великі труднощі нам треба допомогти це вирішити. І прийшов сам Христос. Ну і ще можна сказати, що от, бачите, сам Бог сходить на землю, тому що Він нас дуже любить, тому що Він нікому іншому це не довірив, Він хотів сам вирішити цю проблему. І Він зміг прожити на землі безгрішне життя, і тільки Він зміг взяти на себе це покарання повністю за наш гріх. Ніхто це не міг зробити інший.
Ну, мабуть, коли стається у сім'ї якась біда з дитиною, то батьки це нікому не доручають, вони самі біжать дитині на допомогу.
Так, самі, так.
Вони самі хочуть бути там, підтримати ту дитину, допомогти тій дитині. Батько все залишає, біжить до свого сина, та?
Так.
Чи мама все залишає, біжить до своєї дитини. І так само Господь Бог, Він залишив славу небес і взяв людське тіло, прийшов до нас, людей. А от ти сказав про катастрофу, так? Катастрофічну проблему. В чому полягає ця катастрофічна проблема для нас? Так, ну, скажімо, у нас на Україні сьогодні є проблеми. Так, у нас проблеми з війною, у нас проблеми з економікою, у нас проблеми, ну, багато у нас. Мені здається, що у нас завжди були ці проблеми. Ну, є країни благополучні, хіба там є проблеми такі катастрофічні
Так, ну, Слово Боже вчить нас, що є щось більш серйозне і важливе, чим просто там, ну, економіка, матеріальний добробут людини, чи мир такий між людьми, але є, чи людина має мир в серці, чи має мир з Богом. Це важливо, тому що ми всі знаємо про те, що людство в лиці Адама і Єви, в особі Адама і Єви, вони, ну, відбулося падіння, гріхопадіння, вони не послухались Господа.
в особі Адама.
І відтоді кожна людина народжується вже грішником. То хтось сказав, що ми не тому грішники, що ми багато грішимо, а ми якраз грішимо, тому що це не така природа людини, тому що ми грішні.
І по-іншому, мабуть, не можна. Не то, що, мабуть, ми не можемо, люди не можуть по-іншому.
Скільки людей каже, я вже з Нового року, вже я не буду пити, я не буду сваритися з дружиною, я не буду там на дітей кричати. Але людина приходить Новий рік і далі повторюється, і людина в відчаї не знає, що робити. Я якраз Тобто ми самі не можемо цю проблему гріха подолати у своєму житті. І тільки Христос замість нас постраждав, тому що написано, що плата за кожен гріх – смерть. І Христос мусив померти, і коли ми приходимо до Нього, зрозуміючи, що ми самі безсилі, тоді Він нас готовий простити і дати нам силу не грішити.
Угу. І цією людиною, яка сталася Спасителем людства, мусить бути безгрішна особа, безгрішний Син Божий. А на землі не було ні одного безгрішного, тільки Ісус Христос.
Ісус Христос.
Ангели не могли померти за нас, тому що вони не є люди, так? Вони не могли, в принципі, померти. І ангели, до речі, не можуть. І ті ангели, які залишилися вірні Богу, вони з Богом, а ті, які згрішили, вони вже не мають їм покаяння. Це в них інша природа. А який урок ми можемо взяти від пастухів, які прийшли до Ісуса новонародженого і які раділи так цій звісті? Вони чули ці слова: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля».
Угу. Так, ми можемо зачитати це місце в Євангелії від Луки, у другому розділі написано: «А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою.
Угу.
Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». <clears throat> І далі ми знаємо, з'явилася сила селена небесного війська, написано ангелів, і вони хвалили Бога, славили. І пастухи сказали: йдемо подивимося, чи дійсно так, як нам звістили. І вони знайшли Марію, Йосипа і Ісуса маленького. І вони славили Бога, написано, славили і хвалили Бога, і розказували всім людям про те, що вони побачили, що вони почули. І це <clears throat> дуже важливо і для нас, знаючи про те, що Христос народився колись. Ми вітаємося, Христос народився, славімо Його, щоб ми шукали Його, так як пастухи Його знайшли. Оце ангел сказав: ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете в яслах. Оце, щоб ми шукали Ісуса Христа, так як пастухи шукали. І цікаво, що ангел звернув увагу саме на дитину. Оце центральна постать Різдва. Ісус Христос, який втілився в людське тіло. І вони Його шукали, і вони Йому поклонялися, і вони Його славили, і славили Бога. І це для нас також дуже великий приклад, щоб ми в своєму житті шукали Господа, щоб ми, знайшовши Його, славили тільки Його, бо тільки Він достойний слави.
Можемо згадати ще мудреців, які прийшли, бачивши зорю, теж прийшли, щоб поклонитися народженому царю, ми читаємо. І вони коли увійшли, це вже було за деякий час, пізніше, коли вони увійшли в дім, де були, написано, що побачили Марію з дитятком, але вони поклонились йому, народженому. Це була центральна постать, якій вони хотіли поклонитися. І в цих людей, які знайшли Ісуса Христа, була велика радість в серці. Вони, написано, йшли радіючи, славлячи Бога і іншим розповідаючи про те, що сталося.
Ну, і це дуже добре, що ти підкреслюєш, що центральна постать є саме Господь, саме Ісус Христос. Хоча в той момент Він був маленькою дитиною, Він виріс і став нашим Господом і нашим Спасителем. І Ісус Христос завжди був, це Він вічно був, Він прийшов від вічності і до вічності. Це втілений Господь Бог. І також дуже важливий для нас урок Марії і Йосипа, які були покірливі. Також для нас дуже важливий урок пастухів, які шукали Христа, і також мудреці шукали Христа. Ну, але я всім задаю це питання, як сьогодні шукати Христа? Так? Як це практично воно робиться? Тому що ми знаємо, що Христос сьогодні не в Вифлеємі.
Так, ми розуміємо, що сьогодні Христос, Він не залишився маленькою дитиною, і Він сьогодні не народжується, ми просто згадуємо цю подію, яка відбулася. Сьогодні Він сидить по правиці Отця, сьогодні Він у величності, у славі. І написано в Біблії, що Він прийде другий раз, але вже з великою силою, з потугою, і вже Він буде як суддя. І сьогодні ми можемо шукати Господа, це значить брати Його Слово, брати Біблію, читати. І Слово Боже каже нам, що так як ми грішні, ми потребуємо покаяння в своїх гріхах. І коли людина приходить у молитві до Господа і визнає, що Господи, я грішник пропащий, я не можу нічого з цим зробити. Прости мене, поможи мені жити іншим життям. Тоді Господь дає прощення їй, тоді Господь поселяється в її серці і дає їй силу жити обновленим життям, і дає силу те, що людина сама не може, обіцяючи собі, що вона вже не буде грішити, а Бог дає силу дійсно так виконувати і дотримувати цієї обіцянки.
Угу.
То коли ми приходимо до Господа в молитві, визнаємо себе грішником, і Він входить в наше серце, це можна сказати, це той момент, коли ми знайшли Його, це ми знайшли Господа.
Ну і треба наголосити, що треба шукати якби у вірі серцем. У вірі серцем шукати, не буквально, так, якби матеріально, так, а своїм серцем любити Бога своїм серцем і щиро вірити в нього.
Так.
Дуже дякую Назару Васильовичу. Хай Господь благословить місто Івано-Франківськ, де ви зараз живете і працюєте. І хай Господь благословить клуб «Майбутнє», цей благодійний фонд.
Щоб кожна дитина в Україні мала майбутнє, кожна людина в Україні мала майбутнє, і це майбутнє було пов'язано з Богом. Дякую. Дорогі земляки, ми завершуємо випуск нашої передачі «Мир вам». Ви можете поділитися своїми враженнями від почутого, зателефонувавши на наступний номер 098 92 57 061. Ще раз 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Залишайтеся з Господом. Веселих свят!